Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Зараз я буду робити розклад до існуючих у шлюбі відносин. Можливість розлучення. У цьому розкладі ми будемо дивитися, яка причина може спровокувати ваше розлучення або можливість змін у відносинах. Розклад буде розгорнутий, але загальний. Це буде для вас така інформація, якою ви будете володіти і вирішувати тільки вам, що з нею робити. Є три колоди, буде три варіанти, ви вже можете вибирати для себе колоду. А я почну з першого варіанту поки що. І так, перша карта – основні причини для розлучення. Друга – чи живе ще в серці кохання. Третє, чи є гроші джерелом проблеми в сім'ї. Четверте – сексуальна сумісність. П'яте – проблеми подружжя з алкоголем. Шосте, чи є взаємне придушення один одного у шлюбі. Сьоме – відповідальність чоловіка. Восьме, чи можуть відносини змінитися на краще. І дев'ята карта – це підсумок. І так, зараз будемо дивитися по першому варіанту, хто вибрав. Перша карта. Основні причини для розлучення. Закохані. Ну, основні причини, на жаль, вашого розлучення можуть бути через третю особу, так звану коханку. Друга карта. Чи живе ще в серці кохання? Десятка кубків. Так, ви знаєте, він справді вас кохає. Це взагалі дуже гарна карта. Третя карта. Чи є гроші джерелом проблеми у вашій сім'ї? Паж мечів. Так, ви знаєте, і це для вас буде дуже несподівано. Четверта карта. Сексуальна сумісність. Король мечів. Ну, дивіться, можна сказати, що у сексі все непогано, але тільки тоді, коли хоче друга половинка. І це важливо. П'ята карта. Проблеми подружжя з алкоголем. Дев'ятка мечів. Ну, знаєте, ні, таких проблем, на щастя, у вас немає.
Шоста карта. Чи є взаємне придушення один одного у шлюбі? Імператриця. Ця карта взагалі вона жіноча, можливо, ви придушуєте. Вам треба переглянути свій погляд на спілкування ваше. Сьома карта. Відповідальність чоловіка. Шестірка кубків. Ну, знаєте, можливо, друзі і знайомі таким його бачать, але не ви. Ця карта не говорить про відповідальну людину, якщо чесно. Восьма карта. Чи можуть відносини змінитися на краще? П'ятірка пентаклів. На жаль, вже ні. Це взагалі карта пуста. Дуже шкода. І дев'ята карта – це в нас буде підсумок. Туз пентаклей. Знаєте, можливо, у вас будуть непорозуміння зі своєю половинкою, але весь розклад натякає на вагітність. Такий собі дар богів. Можливо, ви станете мамою здорового малюка, хлопчика. Можливість навіть проблеми з грошима будуть невеликі, але це все пусте. Вам треба заспокоїтись і отримати гарні емоції. Можливо, навіть у нього будуть думки і сумніви вернутися до третьої особи, яку він знав раніше, але, як не крути, кохає, то він вас. І це головне. Ви почули цей розклад і тепер знаєте. Головне, не виносьте йому мозок. Будь ласка, ви розумна і зможете знайти рішення без скандалів. Так, переходимо до другого варіанту. Перша карта. Основні причини для розлучення. Друге. Чи живе ще в серці кохання? Третя карта. Чи гроші джерелом проблеми у сім'ї? Четверта. Сексуальна сумісність. П'ята. Проблеми подружжя з алкоголем. Шосте. Чи є взаємне придушення один одного у шлюбі? Сьоме. Відповідальність чоловіка. Восьме. Чи можуть відносини змінитися на краще? І дев'яте як підсумок. І так, основні причини для розлучення. Ну, ви знаєте, трійка пентаклей – це на тлі матеріальних негараздів, якщо чесно. Може бути розлучення. Друга карта – чи живе ще в серці кохання. В цих відносинах домінує не кохання, а самоствердження.
Третя карта. Чи є гроші джерелом проблеми у сім'ї? Саме так. Це показала перша карта, це, скажімо, головна проблема в сім'ї. Четверта карта – сексуальна сумісність. Можливо, вона й була, але, на жаль, у вас зараз сексу немає з вашим партнером. Це карта спогадів і погляд назад, як було у минулому і які ви були щасливі. Так, п'ята карта – проблема з алкоголем. Якщо ви запустите цей процес, ви не зможете контролювати і зупинити. Так що, якщо ви про це думаєте, то краще зупинитися саме зараз, бо потім буде пізно. Шоста карта – чи є взаємне придушення один одного у шлюбі. Якщо у вас є дитина, то на тлі цього він буде вас придушувати і розказувати, як потрібно краще і яка ви мати. Сьома карта – відповідальність чоловіка. Ну, ви знаєте, вам ця людина дана за долею. І це важливо. У будь-якому випадку відповідальність буде кращою, аніж була раніше. Восьма карта – чи можуть відносини змінитися в кращу сторону? Можуть, але це буде непросто. По-перше, треба над відносинами працювати. Так, і дев'ята карта – це в нас підсумок. Якщо підсумувати, то відносини непрості, але і розлучення я поки що не бачу. Ви знаєте, по розкладу ці відносини у вас надовго. Так, буде по-різному, як і в кожній сім'ї, але у будь-якому випадку вам вирішувати. Так, переходимо до третього варіанту, хто вибрав. Зараз будемо дивитися. Так, перша карта. Основні причини для розлучення. Друга карта. Чи живе ще в серці кохання? Третє. Чи є гроші джерелом проблеми у вашій сім'ї? Четверте. Сексуальна сумісність. П'ята карта. Проблеми з алкоголем. Шосте. Чи є взаємне придушення один одного у шлюбі? Сьоме. Відповідальність чоловіка. Восьме. Чи можуть відносини змінитися в кращу сторону? І дев'яте – це підсумок.
Перша карта – основні причини для розлучення. Імператор. Тиранія і диктатура. Все повинно бути, як він сказав, і ніяк інакше. От такі причини можуть бути. Друга карта. Чи живе ще в серці кохання? Десятка посохів. На жаль, ні. Третє. Чи є гроші джерелом проблеми у сім'ї? Восьмірка мечів. Це карта безвихідь. Вихід є, але ви його не бачите поки що. На жаль. Четверта карта. Сексуальна сумісність. Сім мечів. Яка тут сумісність? Є третя особа і зрада. На жаль. На жаль. П'ята карта. Проблема з алкоголем. А ви знаєте, четвірка кубків, вона говорить, що так. Проблема то є, і це алкоголь. Зверніть увагу. Шоста карта. Чи є взаємне придушення один одного у шлюбі. Ви знаєте, таке відчуття, що ви вже не живете разом, а якщо й живете, то кожен живе своїм окремим життям, як сусіди. Сьома карта. Відповідальність чоловіка. Повішений. Ви знаєте, він давно пожертвував вашими відносинами, на жаль. Восьма карта. Чи можуть відносини змінитися в кращу сторону? П'ятірка пентаклей. Вже, на жаль, ні. Це пуста взагалі карта. І дев'ята карта – це як підсумок. Вісім посохів. Ви знаєте, таке відчуття, що ви, може, і сім'я, але тільки на паперах. І навіть, можливо, ви живете разом під одним дахом. Але кожен живе своїм окремим життям. Але в будь-якому випадку у вас є майбутнє і набагато краще, аніж ви думаєте. Близькі зміни, я вам більше скажу, процес вже почався, навіть якщо ви цього не помічаєте. А я вам всім дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати повідомлення про нове відео. Всім гарного дня!